Нещодавно Верховна Рада України заборонила діяльність релігійних організацій, які пов'язані з Р Ф. В тому числі йдеться про У П Ц М П. Давайте дізнаємося, як до цього ставляться чернівчани.
А як можна ставитись? Ну, в Україні немає московського патріархату. Ну, це моя думка. Це не думка, це факт.
Ну, я ставлюсь так, як большинство.
А як ставиться до цього більшість?
Ну, я знаю, ви розумієте, що така обстановка, війна. Ну, і там м, релігія є релігія, но, но, но Москва підтримує релігію у нас тут. Я вважаю, що вони теж десь і сюди, і туди. Но, мабуть, більшинство з них, ні, меншинство з них хочуть бути з Москвою, з росіянами. Я так думаю, я не, ну, не знаю.
Дуже цікаво дізнатися вашу думку про те, що Верховна Рада заборонила діяльність е, церков релігій, е, релігійних організацій.
Давно пора.
Ой, я би їх давним-давно заборонила.
В тому числі У П Ц М П?
Ну, Українська православна церква, ні, я до Української православної церкви нічого не маю. Єдине до московського патріархату, тому що потрібно підтримувати нашу релігію, тому що ми в Україні.
Добре ставлюся.
А як щодо того, що забороняють У П Ц М П?
А це що таке? Московський патріархат? Добре.
Дуже позитивно. Не має бути на Україні православної російської церкви.
А щодо московського патріархату У П Ц?
Тим більше. Тим більше, московський патріархат не має тут бути.
Позитивно.
А до У П Ц М П?
Нормально. Моско... До московського патріархату ні. Їм не місце тут. Загарбники є загарбники. Чого ми маємо їх терпіти? Вони до нас як відносяться? Взагалі нас зневажають, не, навіть не звертають увагу на те, коли наші воїни їх вони не відпівають, вони підбурюють населення проти е, війни, проти України. Для чого це нам? Нам це не потрібно. Я вважаю, моє, моя така думка, суб'єктивна, але вони нам зовсім тут ні до чого.
Я проти таких питань, я їх не піднімаю. Я перепрошую.
Типа, московський патріархат? Позитивно. Я просто бачив інтерв'ю в соцмережах про те, як вони говорять, який Путін, типу, яка взагалі влада, те, що він наш владика і він не винний в війні. Я вважаю, те, що це правильно. Під час особливо військового стану, те, що це недопустимо, такі вислови, щоб у нас були в Україні.
Я навіть не знаю, що вам сказати, я з релігією не пов'язана, вибачте.
Дуже підтримую, правильно. Правильно роблять, це треба було раніше робити.